Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять п'яте липня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Лев. При гекаті ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо, тим більше, що це знак ще й Лев. Не рекомендується поливати рослини в знаці стихії вогню, але якщо є необхідність, то поливайте навкруги рослини, а не під коріння. А підживлення в знаці стихії вогню небезпечні. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'яте липня – сприятливий час для різних заготівель. Завтра, двадцять шостого липня, нарешті геката завершиться в знаці Лев о двадцять другій годині одинадцять хвилин. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. І не рекомендується поливати в знаці стихії вогню наші рослини. Якщо є необхідність, то поливайте навкруги рослини, а не під коріння. Підживлення ще небезпечні. Тільки до дев'ятнадцятої години двадцять шостого липня можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять шостого липня тільки до двадцятої години вечора сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що місяць знаходиться в знаці Лев та ще й до всього геката. Треба допомогти нашому серцю та всій серцево-судинній системі. А для цього у нашому раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С, дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї. І їжте побільше зараз свіжих вітамінних овочів, фруктів та ягід. Що ж готуємо для здоров'я? Готуємо такі страви: каші з пшона, вівса, гречки, рису, страви із риби, із морепродуктів, дуже корисна печена картопля, будь-яка морква підходить для приготування різних страв, тобто страви з моркви дуже корисні. Їжте вже є ранні яблука, груші. Всі доступні овочі, фрукти та ягоди дуже корисні. А ще й до всього дуже добре в цей час споживати насіння соняшника, різні горіхи, які у вас доступні, та обов'язково вітамінну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру вам та добробуту.
Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!